Перша книга Самуїла, розділ 20. Давид же втік із Найоту, що в Рамі, прийшов і сказав до Йонатана: «Що я вчинив? Яка моя вина? Який мій гріх перед твоїм батьком, що він напосівся на моє життя?» Той йому відповів: «Ніколи того не буде, ти не помреш. Мій батько не чинить нічого, ні великого, ні малого, не виявивши попереду мені того. Чого мій батько мав би ховати те від мене? Ні, неможливо». Давид відповів: «Твій батько добре знає, що я тобі милий, і він собі подумав: хай Йонатан про те не знає, щоб не журився. Тим часом так певно, як Господь живе і як ти живеш, між мною і між смертю лише один крок». Тоді Йонатан сказав Давидові: «Кажи, чого бажаєш, щоб я зробив для тебе?» І Давид сказав до Йонатана: «Дивись, узавтра новомісяць, і мені належиться сидіти з царем за столом. Але ти відпусти мене, і я сховаюсь до вечора третього дня. Коли твій батько зауважить мою відсутність, ти скажеш: Давид випросив у мене, щоб піти йому швидко в своє місто Вифлеєм, бо там будуть приносити річну жертву від усієї родини. Коли він скаже: «Добре», тоді слуга твій може бути певний. Коли ж він скипить гнівом, то знай, що він замислив якесь лихо. І тоді ти зроби милость слузі твоєму. Ти ж бо ввійшов у Господню умову з твоїм слугою. А коли на мені є якась провина, то ти вбий мене. Чого бо тобі мене вести до батька твого?» Йонатан відрік: «Не бути цьому, щоб я, довідавшися, що замір мого батька вчинити тобі якесь лихо невідкличний, та й не сповістив тебе про те». Давид спитав Йонатана: «Хто мене сповістить, коли твій батько відповість сердито?» Йонатан сказав до Давида: «Ходи-но лишень та вийдем в поле». І от коли вони обидва вийшли в поле, Йонатан і каже до Давида: «Свідком мені Господь, Бог Ізраїля. Завтра або позавтра о цій порі я вивідаю мого батька, і коли буде він прихильний до Давида, я пошлю до тебе і сповіщу тебе про те. Нехай Господь відплатить Йонатанові та ще й причинить, якщо я, довідавшись, що мій батько схотів би навести на тебе лихо, не сповіщу тебе і не відішлю тебе. Ти підеш собі в мирі, і нехай Господь буде з тобою, як він був із моїм батьком. О, коли б ти, якщо я буду жити, вчинив мені Господнє милосердя. А як умру, не віднімай твоєї милості від мого дому повіки. І коли Господь викорінить з лиця землі ворогів Давида геть до одного, нехай ім'я Йонатана не буде викорінене з дому Давида. Нехай Господь не пощадить ворогів Давида. І Йонатан заприсяг знову Давидові свою любов, бо любив його так, як свою душу. І сказав Йонатан до нього: «Узавтра новомісяць, і про тебе будуть питати, бо твоє місце буде порожнє. Але позавтра про тебе ще більше будуть питати. Тому підеш на місце, де був ховався в день тієї пригоди, і сидітимеш коло того горбочка. Я ж післязавтра пущу стріли, наче б стріляв у мету. І ось як я в той бік пошлю хлопця, кажучи: йди, шукай стріли, і скажу хлопцеві: ось стріла перед тобою, візьми її. То ти приходь, бо все гаразд, нічого не коїться, так певно, як живе Господь. Коли ж я скажу юнакові: он стріла далі за тобою, тоді йди геть, бо Господь тебе відсилає. Що ж до розмови, що була між нами, то нехай Господь буде свідком між мною і тобою назавжди. І сховавсь Давид у полі. Як же настав новомісяць, сів цар до столу їсти. Сидів цар на своїм звичайнім місці при стіні, Йонатан проти нього, Авнер же сів пообіч Саула, а Давидове місце було порожнє. Саул того дня не сказав нічого, бо думав, це так сталося, бо він нечистий, не очистився. На другий день новомісяця місце Давида знову зосталося порожнім. І Саул сказав до Йонатана, свого сина: «Чому син Єсея ні вчора, ні сьогодні не прийшов до обіду?» Йонатан відповів Саулові: «Давид випросився в мене піти у Вифлеєм. Відпусти мене, каже, будь ласка, бо в нас у місті родинна жертва, і брати мої мені веліли прибути. Коли, отже, твоя ласка, дозволь мені піти і відвідати моїх братів. Через це він і не прийшов до царського столу». Саул скипів гнівом на Йонатана і сказав до нього: «Ти, сину ледащиці, гадаєш, що я не знаю, що ти здружився з сином Єсея на сором собі самому і на сором матері твоїй? Поки син Єсея житиме на землі, ні ти, ні твоє царство не встоїться. Оце ж пошли за ним, хай приведуть його до мене. Він мусить умерти». Йонатан відповів батькові своєму Саулові, кажучи до нього: «За що йому вмирати? Що він зробив?» Тут Саул розмахнувся на нього списом, щоб його убити. І тоді Йонатан зрозумів, що його батько постановив Давида вбити. Встав Йонатан за столу в палкому гніві, і того другого дня в новомісяці не їв нічого, бо вболівав за Давида, тому що його батько був його зневажив. Другого дня вранці Йонатан вийшов у поле, як був умовився з Давидом. А був при ньому молодий хлопець. І каже своєму хлопцеві: «Біжи-но, шукай стріли, що я буду пускати». І побіг хлопець, а Йонатан випустив стрілу понад ним. Як же хлопець прибув до місця, де була стріла, що випустив Йонатан, Йонатан гукнув до хлопця, кажучи: «Чи не лежить стріла геть далі за тобою?» Йонатан знову гукнув до хлопця: «Біжи хутенько, не спиняйся». Хлопець Йонатана підняв стрілу і приніс її своєму панові. Хлопець же не знав нічого, лиш Йонатан з Давидом знали, про що йдеться. Йонатан передав зброю хлопцеві, що був при ньому, і звелів йому: «Йди, віднеси в місто». І пішов хлопець, а Давид устав з місця, що біля горбочка, припав лицем до землі та й уклонився тричі. Потім поцілувалися обидва і плакали один над одним ревно. Тоді Йонатан сказав до Давида: Йди в мирі. Що ж до того, що ми обидва заприсяглися в ім'я Господнє, то хай Господь буде між мною і тобою, і між моїм потомством і твоїм повсякчасно».